Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Діана, мені 29 років і я вперше мама. На своєму каналі я ділюсь суто своїм досвідом материнства, як воно вперше бути мамою. Тому якщо ви, як і я, тільки нещодавно стали мамою, або ви ще, наприклад, вагітна, плануєте дитину і вам цікава тема материнства, залишайтесь, будемо разом проходити цей шлях. В мене трошки не сплановане відео, але вчора я побачила, що ще одна моя знайома, яка тільки не народила нещодавно, вирішила догодовувати дитину сумішшю. Вони були десь місяць на ГВ і зараз вирішили догодовувати дитину сумішшю. І я вирішила записати це відео, бо в мене ще дуже свіжі згадки про грудне вигодовування і, на жаль, на превеликий жаль, для мене це було неабияке випробування в материнстві. Треба сказати, що я нікого не хочу обесцінювати, не хочу ні про кого поганого сказати. Якщо ви там вирішили перейти на суміш, я не вважаю вас поганою матусею, я тут просто розповідаю свій досвід, чому я все ж таки боролася за це і чи вийшло в мене. От здавалось би, правда, ГВ – це такий природній процес, бо коли жінка народжує, в неї природнім чином з'являється молоко, маля прикладається до грудей, їсть груди. Ну, це було тисячоліттями, і коли не було сумішів, якось ми вижили, так, людство. І ну, це наче такий природній процес, але це у сучасному світі викликає дуже багато складнощів у молодих матусь. І, на жаль, на превеликий жаль, про це ніхто не говорить взагалі. І коли ти народила, усі знайомі, особливо старше покоління, вони усі питають, ну що, ти годуєш грудьми чи там на суміш? І для мене, можливо, ніхто нічого такого поганого в цьому, знаєте, не хотів сказати. Не хотів якось мене задіти, образити. А для мене це було типу, знаєте, як нібито вони мені задають питання, а ти хороша мама, ти годуєш свою дитину грудьми? Або чи ти погана мама, ти не годуєш її грудьми, а годуєш суміш. Вони так не казали. Це я через свої хвилювання сама собі таке придумала. І я вважала, що якщо я не зможу налагодити ГВ, не зможу все ж таки цього досягти, то я буду потім усе своє життя жаліти про це, що я щось дитині не додала, і що усі мене будуть знайомі засуджувати, що я одразу перейшла на суміш. От ви уявляєте, наскільки жінки після пологів, наскільки вони крихкі, наскільки їхня психіка крихка, що навіть у таких моментах вони собі там щось придумують, накручують, чого взагалі немає. І от Проблема, знаєте, в тому, що про ці складнощі не прийнято казати у суспільстві, що про це ніхто не говорить. Але коли я вже вийшла з того складного психологічного стану і почала вже змогла спокійно спілкуватись з дівчатами, хто вже має дітей, що просто от у 100% із 100 були проблеми з налагодженням грудного вигодовування. А я то думала, що я одна така, що у всіх все одразу виходить, що у всіх немає ніяких проблем з налагодженням ГВ, що тільки зі мною щось не то. І це мене дуже з'їдало зсередини. Це мене просто ледь в депресію не загнало. І от саме через це, мабуть, я вирішила записати це відео, щоб ті дівчата, хто тільки народив, хто намагається налагодити ГВ, і в них майже 100% будуть якісь складнощі, щоб вони знали, що так у всіх. Коли <clears throat> я прийшла на курси для вагітних, там була дуже великий розділ, був присвячений саме грудному вигодовуванню. Дуже багато уроків було саме про це. Я на тих курсах так навчилась, натренувалась. Я була впевнена, що в мене не буде ніяких проблем. Народилась дитина, ще у пологовому залі дитину кладуть на груди і десь за півгодини після народження прикладають до грудей. Ну, я була певна, що я навіть сама впораюсь, що все буде супер і в мене не буде ніяких проблем. Але мені прийшла допомагати медсестра прикласти дитину до грудей, і вона намагається мені допомогти, щось прикласти, а дитина <laughs> просто не бере груди, вони в неї випадають. І вона мені каже, що в тебе пласкі соски, будуть проблеми. Тобто, <laughs> ну ви уявляєте моє розчарування. Я була певна, що в мене не буде ніяких проблем з ГВ, що я просто без проблем прикладу дитину до грудей, вона буде їсти, все буде супер і все буде класно. І тут мені прям от від початку, тільки дитина народилася, мені кажуть, в тебе проблема, можливо, дитина не буде брати груди. І я така, ну окей, клас, супер. І потім вже, коли нас там переводять в післяродову, увесь час я намагаюсь прикладати дитину до грудей, вкладати йому ті груди, то одну, то іншу, і він просто навіть не присмоктується до грудей і нічого взагалі не виходить. А вже на другий день після народження дитина дуже стрімко втрачала вагу. Треба було, щоб дитина харчувалась повноцінно. А коли він не може взяти груди, а я тут намагаюсь йому прикласти, він втрачає вагу, то, звичайно, ми почали у пологовому догодовувати сумішшю. Коли ми приїхали з пологового, я вже на той час зціджувала своє молоко і не годувала дитину сумішшю. Я погодувала дитину сумішшю лише у пологовому 2 дні. І я одразу покликала консультанта по грудному вигодовуванню, щоб вона мені допомогла налагодити прикладання, лактацію, щоб я не втратила грудне вигодовування. Коли вона була, з прикладанням все було нормально, але прям щоб дитина сосала груди, їла не вдалося. І десь 12-13 днів від народження дитини, а я увесь цей час зціджуюсь. Якщо в день це ще більш-менш можна якось витримати, коли ти типу там півгодини витратив на стерилізацію, зціджування, годування, там помити пляшки, знов простерилізувати. А от вночі це було дуже весело у лапках, бо я тільки, ну, там, в мене, щоб ви розуміли, будильник був на кожну годину вночі, бо я зцідилась, погодувала дитину, помила пляшки, простерилізувала, поставила сушитись, пішла, лягла спати, і все, через півгодини, годину в мене вже знов будильник, мені вже знов треба вставати, бо зціджування займало десь хвилин 20. Мені знов треба було вставати, зціджуватись і годувати. У мене не було навіть довгого сну. Тобто я спала по 30 хвилин і потім вставала. Я тільки лягала до подушки і вставала через 30 хвилин, бо дитина постійно, їй потрібно було постійно її годувати, бо вона дуже сильно втрачала вагу і на маленькій вазі, там 2800, а потім ще менше. Це дуже, дуже відзначалося, щоб в нього не було зневоднення, мені потрібно було його годувати кожну годину-півтори. Я розуміла, що я вже реально не вивожу, бо спати по півгодини це дуже мало. Коли ти на ГВ поклав дитинку, вона там посмоктала, ти її переклав, або там заснув, якщо у вас сумісний сон, і все. А ти ж встаєш, бігаєш, підіймаєшся, все це миєш, стерилізуєш, зціджуєш. Це дуже складно. І я вирішила, що мені потрібен ще один консультант. От вже після другої консультації я ж знов намагаюсь налагодити то ГВ. Так пройшов ще тиждень. І от дитині вже 3 тижні, а ми ще досі не наладили ГВ. І в мене вже не те, що немає ніяких сил, в мене просто вже, знаєте, мені здавалось, що Пройшов вже десь рік, не 3 тижні моїй дитині, а десь вже пройшов рік, і в мене просто от круговий рід оцих стерилізування, пляшки, зціджування. Я, чесно, я дуже смутно пам'ятаю той час через те, що в мене просто усе моє життя крутилось навкруги того, щоб зцідити молоко, нагодувати дитину і якось намагатись її прикласти до грудей. Я дуже багато знала про грудне вигодовування в теорії, а от прикласти дитину, не виходило, він постійно спав. Я його намагаюсь якось прикласти до грудей, всунути вже сама ті груди, а він просто їх от не їсть і все, він просто спить. Я знаю, що таке дуже рідко буває. Я думала, може, в мене щось з дитиною не то, може він хворіє, може щось не так. Ну уявіть, перша дитина, ти ще не знаєш, як воно, що воно. І от я знаходжу третю консультантку з ГВ, і я вже, чесно, я вже була у тому стані, що я сумнівалася, що щось можна зробити. Усі знайомі, подруги, рідні і чоловік навіть, вони казали, що воно, забий, просто давай купимо суміш і будемо годувати дитину сумішю. Я дуже боялася, що я потім буду шкодувати про це, що я щось не додам своїй дитині. І от на 3 тижні я вже знаходжу третього консультанта по ГВ, і о, алілуя, вона реально змогла мені допомогти. Вона змогла мені допомогти тим, що вона мені запропонувала такий спосіб догодовування дитини, який буде стимулювати її м'язи у роті, щоб вона навчилась потім смоктати груди. Це спрацювало, і через тиждень дитина взяла груди. І потім вже все пішло на краще, я вже змогла насолоджуватись материнством, я вже зрозуміла, що в мене там дитина, я вже трошки прийшла до тями, бо до того часу я жила наче в тумані, чесно, наче я просто стала якоюсь молочною фермою. І я не хочу тут якоюсь двинутою сказатись, так, що я там якась яра ГВшниця. Просто я вам зараз розповім, навіщо взагалі це все було, навіщо було так боротись за те ГВ і що воно дає, які були аргументи в мене, чому я цілий місяць так, не страждала, але дійсно це було складно, і я боролась цілий місяць за то ГВ. Ну, по-перше, так, це дійсно корисно і ніколи ніяка суміш, навіть супердорога, суперсучасна, вона не замінить тієї користі, яка є в грудному молоці, бо грудне молоко, воно має Таку функцію, як підлаштовуватись під потреби дитини. Коли дитина їсть груди, вона через свою слину передає через молочні залози інформацію, які саме вітаміни, макроелементи їй потрібні зараз. І так молоко підлаштовується під потреби дитини. Друге, це те, що дуже, як було в мене і в багатьох моїх знайомих, завдяки ГВ втрачається вага після вагітності і пологів. І це при тому, що ніяких дієт я не дотримувалась. Окрім цього, є ще такі плюси, як те, що ГВ є профілактикою багатьох захворювань у жінки. Я просто не є професіоналом в цій темі, я не є лікарем, тому я не можу з професіональної точки зору про це казати, але коли я це вивчала, то я дуже багато про це дізналась, тому якщо вам цікаво і вам потрібна більш професіональна думка про це, то вам потрібно просто більш детально теж це вивчити. Які ще в мене були аргументи і плюси? Це, звичайно, це контакт з дитиною, це зв'язок. І я, чесно, до цього дуже скептично відносилась, коли мені казали: «Боже, ГВ, це такий кайф, то зв'язок з дитиною, ти будеш потім сумувати». І я, чесно, дуже довго, дуже скептично думала, то якась фігня, то якісь неадекватні мамки. Але це реально так і є, ти до того потім так сильно звикаєш, що коли приходить час його завершувати, то як було у мене, я виявила, що я навіть більше прив'язана до того, ніж дитина. Я скажу чесно, що коли ми це завершили, то я стресувала дуже сильно. От дуже. Дитина нормально це сприйняла і все було окей, а от я дуже сильно від того втратила і стресувала. Але потім почався новий етап, і останній аргумент – це дуже-дуже зручно. Бо якщо ви ще й на сумісному сні, ви разом спите, то це взагалі краса. Ви там вночі просто дістали груди, погодували дитину і собі спите, поки вона там їсть. І все. А от коли це суміш, то ви йдете, кип'ятите воду до температури потрібної, робите цю суміш, щоб ще не було бульбашок, годуєте дитину, миєте посуд, стерилізуєте. Ну, це трошки складніше, треба встати, піти, там, зробити. Так, я знаю, що є спеціальні машини для сумішів, можна в термосі воду тримати, але це реально все ж таки трошки складніше. І ще один аргумент – це те, що це економить ваші гроші, бо спочатку дитина мало суміші їсть, там небагато грошей на це виходить. А потім, коли дитина дорослішає, то це дуже значна кількість бюджету уходить на суміш. Ще один такий аргумент, що коли ви на ГВ, то у вас їжа завжди тепла, стерильна, завжди з вами. Ви в будь-якому місці приклали дитину до грудей і погодували. А от коли у вас дитина на суміші, вам потрібно ще й це планувати. Поміж усіх тих інших факторів, ви йдете до ресторану, там, в кафе, до парку, в гості, вам ще потрібно спланувати, взяти суміш, водичку, там термоси, пляшки, усе це треба чітко спланувати і потім кудись йти. А от коли ви на ГВ, ви про це взагалі не думаєте, ви дістали груди, нагодували і все. Це дуже зручно в літаку, у будь-якій подорожі, взагалі немає ніяких проблем. Якщо зробити висновок, то головна думка, яку я хотіла тут донести, що ГВ – це реально класно, якщо у вас є натхнення, якщо у вас є ресурс, то постарайтесь все ж таки його налагодити. Але якщо чомусь не вийшло, то ви все одно дуже хороша матуся для своєї дитини. Я хотіла вам сказати, що я дуже вдячна за ваші перегляди. Будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще дуже багато цікавих та корисних тем по темі материнства. Можливо, моє відео буде корисно не тільки вам, якійсь вашій подрузі. Будь ласка, надсилайте, задавайте свої питання в коментарях та, може, пишіть якісь теми, які ще вам були б цікаві від мене почути. Дуже дякую, гарного дня, бережіть себе.